Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема сьогоднішнього нашого уроку «Я тут живу». Будь ласка, розкажи про свій будинок. Скільки в ньому квартир? А скільки кімнат? Що зроблено для зручності мешканців? Ти мешкаєш у домі. Твій дім може бути багатоповерховим або одноповерховим. Він може стояти на вузькій вулиці чи на широкому проспекті, бути побудованим із цегли чи бетону. Та головне, щоб тобі було вдома затишно. Підкажи, будь ласка, хто твої сусіди? Розкажи про них. З ким ти, можливо, дружиш? Підкажи, де живуть твої родичі? В будинку великому чи в одноповерховому? Скажи, коли ти їх провідуєш? А як дістаєшся до них? Яким транспортом для цього користуєшся? Будь ласка, розглянь малюнки та спробуй розказати, де ти живеш. Перший малюночок, якщо ти живеш у селі. Другий малюночок, дивимось. Другий, третій малюночок, так, якщо ви живете де? В місті. Підкажіть, будь ласка, де ви живете і спробуйте розказати, тобто скласти речення. Скажи мені, будь ласка, як називається місто, містечко або село, в якому ти живеш? На якій вулиці стоїть твій будинок? Та підкажи, як називається головна вулиця твого міста, містечка або села, дивлячись, де ви живете. Місто, воно велике за розмірами, містечко менше, а село, звичайно, воно маленьке, так, в порівнянні із містом або містечком.
Ще раз, на якій вулиці стоїть твій будинок? Як називається головна вулиця твого міста? Якщо ви не можете дати відповіді на ці запитання, дуже раджу вам це уточнити у ваших батьків. Вони точно про це знають і можуть вам розказати. Будь ласка, давай з тобою зараз візьмемо листочок і за допомогою зображених фігур спробуємо намалювати наш будинок. Будь ласка, той будинок, у якому ти живеш. Малюємо таким чином, щоб попрацювати, навіть якщо це багатоповерховий будинок, намалювати поверхи і показати віконечком там, де ти проживаєш. Тому що це наш дім. Дякую, дітки, ви впоралися з завданням нашим. Зараз, будь ласка, оберіть для себе емоцію, яка буде показувати ваш настрій після сьогоднішнього уроку маленького такого. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, щоб не пропускати наступний урок. На уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!